Всім привіт, це КІНФОРМІСТ, і сьогодні ми поговоримо про «Вавилон» Дам'єна Шазеля. Дійсно великий фільм, який вийшов нещодавно, в якому серйозні такі імена Бред Пітт, Марго Роббі, Дам'єн Шазель, вундеркінд, який знімає всього таки четвертий свій повний метр. Тож давайте емоційно, імпровізаційно і просто конкретно розберемо це кіно. Поїхали! Для чого Шазель знімає цей фільм? Чого він хоче досягти? Тому що останнім часом фільмів про кіно, ну, немало. Немало, це не такий рідкий жанр, особливо там перед Оскаром, так, щоб е, заскочити туди на премію е, і де, дещо виграти. Але для чого він це робить? В принципі, дуже просто. Він просто обожнює кіно. От, в принципі, і все. Мені здається, що Шазелу треба було все-таки дещо потерпіти і зробити подібне кіно про кіно, про епоху, дещо пізніше, коли він би почував себе вже більш досвідченим. А можливо, я не правий, і, можливо, це такий в нього шлях, і це кіно вийшло таким, яким він і хотів. Що він хотів ще цим показати? Що все неоднозначно, що ось так цей світ виглядав насправді, можливо, навіть дещо ем, стьопчик такий на Голлівуд зробити, але при цьому сказати: я люблю це лайно, яке там відбувалося, і це нереально круто. Але я не певен, що вийшло дуже тонко прям показати те, що він хотів. Давайте на початку з приводу самої історії. Шазель в цій історії робить багато яких акцентованих таких паралелей з історичними персонажами. Так, він не просто так вигадує цю історію, може здаватися, що це просто якась вигадана історія, але вона заснована максимально там заснована на ем, життях великих осіб. Ну, наприклад, героїня Марго Роббі, так, вона заснована на Кларі Боу, більш за все на Джоан Кроуфорд і на безліч ще актрис, де її доля, її доля її героїні е, якось відсилає на той чи інший момент життя різних актрис. Або Бред Пітт – це Джон Гілберт, так, актор, який був, можливо, головною зіркою в німому періоді, а потім вже став, ну, менш популярним. Там є і від Дугласа Фербенкса у Бреді щось там в його герої, так, у цьому Джеку Конраді. Можливо, там щось є і від Кларка Гейбла, але не факт. Режисерка, яка знімає героїню Марго Роббі в німому кіно, ну, звісно ж, це дань жінкам, які тоді робили дійсно щось важливе. Дороті Анснер – це режисерка німого кіно, яку багато хто вважає взагалі одною з перших авторів е, німого кіно і взагалі кіно.
А, тому це дуже важлива постать, і те, що <clears throat> показує її Шазель, це дуже цікаво. Також майже всі герої, герої, головний герой а, мексиканського походження, який спочатку є асистентом, потім стає режисером, там немає такого чіткого а, прям одного образу, там багато різних там режисерів, акторів, які а, також поєднані. І хто дуже розбирається в історії німого періоду, а, просто читав багато книжок, як Шазель, той оцінить. А тему расизму і емігрантську тему в Голлівуді він підіймає і робить це дуже, дуже пристойно. Він як з одного боку говорить про те, що людям ну, окремих народностей так не давали якогось, якоїсь нормальної роботи. Це стосується і цієї азійської жінки, співачки, яка не може пробитися в Голлівуд, і там займається тільки якоюсь, ну, незначною роботою або робить отакі от виступи на вечірках. Якраз таки ця героїня Шазеля відсилає до Анни Мей Вонг. З приводу темношкірого музиканта, який є там також одним з, ну, не то що головних, але героїв другого плану. Це якраз таки герой, який знімається в Голлівуді в головній ролі, беруть темношкірого актора. І це відсилає неначе до Дюка Еллінгтона, так, до легендарного, який також знімався в Голлівуді. В нього був короткометражний фільм про е, музиканта. І там стається випадок такий дуже показовий, коли режисер мексиканець, який намагається бути не мексиканцем, який намагається позбавитись е, свого походження, так би мовити, він, е, <laughs> він просить того темношкірого хлопця про одну послугу на майданчику. І, і мені здається, що ця сцена от в цьому аспекті е, проблематики, вона максимально найважливіша. Коли подивитесь, зрозумієте, про що я. Шазель робить, в принципі, правильно, що для е, знавців кіно е, там є один пласт, вони побачать щось своє, а для простого глядача все нормально, і ми дивимося на просте кіно з простими, зрозумілими героями. При цьому я хочу додати, що Шазель не дуже круто розкриває своїх персонажів. Неначе вони просто частина історії, він хоче показати атмосферно а, цей період, а герої йому не дуже важливі. Дуже складно Шазелю тут вдається тримати увагу на персонажах і співчувати їм. Мені дуже складно, тому що якось немає занурення в кожного з них, ми не бачимо їх якимось справжніми до кінця. Він захоплюється оцим символізмом, яким окутує, ну, увесь фільм, і не зосереджується на конкретних персонажах. Тому їх реакція, як реакція героїні Марго Роббі на тому солідному вечорі, вона виглядає невиправданою. Ну, мені так здалося. Те, який стиль обирає Шазель для свого оповідання, це прикольно. Це дійсно такий яскравий, Саркастичний, супердинамічний стиль, в якому він перебільшує, так? Ну, дуже багато там перебільшень. Все це зрозуміло. Можливо, вони близькі до правди, але вони максимально перебільшені, щоб показати цей хаос. І це йому вдається. Ось це дійсно йому вдається показати такий хаос кіновиробництва. Абсолютне божевілля того, що відбувалося е, в момент е, зйомки. Як ті люди е, створювали кіно, як вони створювали перші там звукові стрічки, як вони створювали на майданчику одразу безліч німих стрічок. Як це їм вдавалося? Це йому, чесно кажучи, вдалося в цьому фільмі. В мене є думка, якщо б ця історія була серіалом, це була б краща версія цієї історії, тому що воно б дало нам можливість розкрити все на максимум. А, знаєте, спочатку тебе це захоплює, перша частина, там дуже динамічно, класно, але таке відчуття, що він не розуміє, чим все це закінчиться взагалі і який шлях пройде. Потім всередині це дещо якось провисає, таке... І потім якось виходить також, ну, непогано закінчиться. Якщо брати окремі сцени, це дуже цікаве кіно в цілому. Як цілісне висловлювання, це, ну, якось вийшло, ну, не супер, мені здається, органічно і а, епічно, як хотів це зробити.
To be people care about morals.
Коли ти дивишся фільм, і він довгий, так, три години, і ти таки відчуваєш, що це, ти занурився в цю історію, це епічно, і ця кінцівка така, ну, як коли він там повертається, воно повинно бути, викликати такі емоції, типу, блін, стільки всього було. А такого відчуття немає. Цього не вистачає. Тому ось таке, така моя думка. А візуал е, супер. Звісно, візуальна частина супер, е, це знято класно. Музика прекрасна. Там є герой один, е, так, е, темношкірий е, музикант, актор, і він там говорить, типу, фразу таку, що, типу, музика тут краще за ось цей весь антураж. І мені здається, що це якраз стосується і всього фільму в цілому. Режисура, мені здається, не до кінця послідовна. Не те, щоб ледача, але вона якась нетерпляча, знаєте? Вона неначе боїться зупинитись і сказати про щось суперважливе. Не знаю, якось мені не вистачило. Мені здається, взагалі цей фільм, якщо брати чотири фільми, там «Одержимість», «Ла-Ла-Ленд» і «Людина на місяці», мені здається, що цей найслабший з усіх авторських яких проєктів Дам'єна Шазеля. В принципі, мені сподобалась ця любов до кіно, якісь омажі, якісь прикольні моменти там з появою якихось відомих людей, Спайк Джонс там з'являється. Це дуже круто, це там дійсно багато прикольних окремих моментів.
Мені здається, там багато чого зайвого, і якщо взяти в цілому, він не супер-супер-пупер змістовний. Тому моя оцінка в цьому фільму була б десь там сім, сім і п'ять, е, ну, із десяти. Ну, це моя оцінка, оцінки це взагалі окрема тема. Не будемо про це. Фільм і вдався в багато в чому, і не вдався багато в чому. Дуже такий суперечливий фільм, і мені цікаво, що ви про нього думаєте. Напишіть в коментарях. Я вже багато чого наговорив, зрозуміло, не зрозуміло, але це був емоційний, імпровізаційний такий огляд на «Вавилон», який я подивився вчора. Можете розказати про цей канал своїм друзям, можете підписатись, дати вподобайку, якщо, звісно, хочете. Я все одно буду тут і іноді розповідати вам про кіно. Це був «Кінформіст», побачимось вже дуже скоро.